Нині особливий праздник. Праздник особливий і для Ужгорода, і для Закарпаття. Ікону Божої Матері, Спорительниця хлібов. Вона оказалася як некий отзвук віруючого серця, особливо іноків та й віруючих християн, котрі знайшли можливість подякувати Богу і Божої Матері, що в їх життю, коли моляться до Божої Матері, у руках їх буває успіх, і по старослав'янськи, і як по-нашому по-русинськи, споро. Коли в русину випікають хліб, то кажуть, хліб ся вдав, хліб спорий. У другому місті кажуть, іде споро робота. От почому православні християни так смиренно, з радостю в сей день возносять свої молитви до Божої Мати. Божа Мати, благослови наші труди, благослови труди наших дітей, щоб всі діти наші споро вчили в школі, споро були студентами, вчилися в вищій освіті, щоб споро формували свої сім'ї, щоб в нашій родині споро родилися діти, щоб у нашому селі споро люди молилися, щоб наш край, для нас, наприклад, Карпатський край, історична Карпатська Русь ніколи не забула би за живу, єдину, істинну, канонічну, спасительну православну віру. А нині молимося, Божа Мати, дай, щоб були спорі наші молитви за те, щоб через день-два у Києві буде підніматися рука неких суддів, щоб з порушенням земних законів, де взагалі все, що лиш можеш порушити, вони будуть пробувати заборонити Церкву Христову як небесний інститут. Якщо би то церква була наша проста, її би ніхто не трогав, но якщо вона, а опоненти ото відчувають, то ясно, що ми просимо, Божа Мати, поможи нам, наскільки можливо, щоб уберегти віруючих православних людей від различних нових іспитань, котрі планують злі люди і днем, і ночі, не їдять, не сплять, ще й попілом голову посипають. І наповнили інтернет і фільми і телевізор лжо, лжою, обманом, мерзостями, щоби хоч якось прикрити свій надзвичайно страшний в історії людства мало щось було похоже на такий злочин. Нині церква споминає преподобного мученика Лук'яна Антіохійського. Священників деколи в страшних муках держали наподобі, як нині, показово, не тільки для України, а для цілого світу показують, як суди, простоптавши усі процедурні моменти, закони, вимоги закона, вимоги міжнародних законів, можуть приковати до тюрми митрополіта Арсенія. Подобно тому, як приковали гонителі церкви священномученика, преподобного мученика Лук'яна Антіохійського пресвітера, коли його пов'язали, до постелі його прив'язали, бо він благословляв усіх, сповідав, то коли вже відчував, що прийде скоро його смерть, він совершив льожа на своїх грудях літургію, сам причастився, і всі, хто був у тюрмі, причастилися тіла і крові Христової. Після цього він був вержений у море, а через тридцять днів його риби винесли на берега і його потім з почестями похоронили. Коли ізучаємо життя святих, то написано: ізощренно мучили християн. Ну просто могли би усічи мечом і зразу ні, треба довго тягати, як в совєтське время кидали сатаністи духовенство митрополітів і священство, і віруючих православних, і монахів у тюрми, щоб в тюрмах їх розтягнути їх мучення, знаючи, що судяться вони лише за то совєтською властю, за страшні преступлення, бо вони православні канонічної церкви. На це слово канонічно дуже сердяться современні люди-безбожники. А почому? Да потому, що вони догадуються, бо слово канонічне означає благодатний, істинний. Люди знають відрізнити лікарню настоящу від подвала, так і ми відрізняємо істинну церкву від неістинної.
І ще одно про ікону Спорительниці хлібов. Коли була написана ця ікона, то її автор передав і відкрилася так називаема Шамординська обитель, монастир жіночий. Діло в тому, що в цій обителі була типографія, і там сіли хороші історики і писали различні произведення, випускали книги. Но от одна із них така була книга «Життя і діяльність преподобного Алексія». Тепер уже ми маємо назву йому «Ісповідник Карпаторуський». Ми теж хочемо сказати: Божа Мати, крім того, що просимо Тебе благословляти і поле, і жнива, і наші хліби, щоб були спорі, благослови, Божа Мати, щоб наші люди, жителі і Закарпаття, де була відновлена Карпаторуська православна церква, благослови, Божа Мати, що то, що відновлено є, ніколи би до второго пришестя Христова не було забито, а й завжди би наша церква, Карпаторуська православна, і далі продовжала свою місію сьогодні в структурі Української православної церкви, терпя гоніння разом з усіма віруючими України. Но вмісті з тим просимо, Божа Мати, най буде наше православ'я благословенним, іскренним, чистим і спорим, успішним. Бо лиш так поступає, прося у Бога благословення на, на спорий хліб, на спору науку, на спорі труди і на спорі подвиги духовні. Ми тут, діти Божі, в вічності, в'єдно і зо всіми святими, під покровом Божої Матері і я ікони Спорительниця хлібов, зможемо ми наслідувати Царства Божого. Амінь.